Історія Галицько-Волинського князівства маловідома широкій аудиторії. Однак вона не лише сповнена драматичних подій, але й після докладнішого розгляду виявляється надзвичайно повчальною для сьогодення. Доля цих земель значною мірою визначила історію країни в цілому, і не лише історію, а й дух і саму суть українського народу, його славу і волю. А одне з центральних місць в ній належить Данилу Романовичу, князю і королю Галицькому. Галицькою землею до 1188 року володів князівський рід Ростислава Володимировича, онука Ярослава Мудрого. Володар, син Ростислава, передав після своєї смерті у 1141 році владу своєму синові Володимиру, якого називали Володимирком. Його наступником став син Ярослав, у слові о полку Ігоревім, названий Осмомислом. Об'єднана в одних руках Галичина тривалий час була позбавлена внутрішніх міжусобиць і порівняно з іншими руськими землями перебувала у квітучому стані. Князівська влада практично не мала тут сили. Князі, котрі правили в Галичі, обиралися і залежали від віча, а саме віче знаходилось у руках багатих і сильних боярів. Галицькі князі знаходилися в такій залежності від віча, що воно контролювало навіть їхнє приватне життя. Приміром, коли Ярослав не захотів жити зі своєю дружиною Ольгою і взяв собі в коханки Анастасію Чагрович, галичани не стерпіли цього. Вони спалили Анастасію і примусили князя повернутися до законної дружини. Його сина, князя Володимира, віче також засудило за його поведінку. Він був пияком, не слухав радників, гвалтував чужих жінок і дочок. До того ж узяв собі за дружину попадю, хоча та вже мала чоловіка, і прижив від неї двох синів. Галичан це так обурило, що дехто з них хотів узяти князя під варту і стратити. Та інші вимагали, щоб він кинув попадю, і пропонували знайти іншу дружину. Володимир, непокоїчись про життя своєї коханки, втік з нею і дітьми до Угорщини, а галичани у 1188 році покликали замість нього князя із сусідньої Волинської землі Романа Мстиславича. Цей князь, розумний і з сильною волею, утримався в Галичі недовго. Угорський король Бела І завоював Галич і посадив там свого сина Андрія. Роман був змушений втекти до Володимира Волинського. Іноземці, які були католиками, дуже швидко роздратували народ неповагою до православ'я. Володимир за допомогою польського короля Казимира Справедливого знову захопив Галич у 1190 році. По смерті Володимира Роман вже не за вільним вибором, а за допомогою польської зброї у 1198 році знову здобув Галич. Після тривалої боротьби і міжусобиць у Київській Русі Роман нарешті домігся миру і деякий час утримував державу у своїх руках. Батько його першої дружини Рюрик Ростиславович, не плутати з першим Рюриком, нацькував на Київ половців і розорив місто. Роман вигнав Рюрика з Києва, захопив його і постриг у ченці. Сам він не став київським князем, а посадив у столиці свого племінника. Однак у 1205 році Роман посварився з польським королем Лешком і був убитий у битві під Завихвостом.
Роман залишив по собі молоду вдову, княгиню Анну, з двома малолітніми синами. Старшому Данилу тоді було 4 роки, а молодшому Васильку лише 2. Галичани визнали князем Данила Романовича і присягнули вічно охороняти його. Однак утримати владу у такій неспокійній країні немовляті було неможливо. Галичина була надто ласим шматком і для руських князів, і для іноземних правителів. Напади на Галичину траплялися один за одним. Рюрик, дізнавшись, що Роман помер, зняв із себе чернецький одяг, зібрав свою київську дружину, найняв половців і рушив на Галич. Вдова Романа звернулася по захист до друга її покійного чоловіка, угорського королевича Андрія. Андрій прийняв Данила як рідного сина, дав військо на допомогу проти Рюрика, і той втік до Києва. Однак наступного року сім'ї Романа загрожувало нове лихо. У Чернігові зібрався князівський з'їзд, нащадки Олега Чернігівського, а також смоленський князь із синами і племінниками. Вони вирішили найняти половців і вирушати на здобуття Галицької землі. Союзники уклали угоду із поляками, з котрими у галичан ще не був підписаний мир. Вдова з дітьми втекла до спадкового наділу свого чоловіка Володимира Волинського.